Полліанна. Розділ тридцять другий. Лист від Полліанни. Дорогі тітонько Полі і дядечко Том, я ходжу, ходжу, ходжу. Сьогодні я сама пройшла від ліжка до вікна цілих шість кроків. Як це добре знову стати на ноги. Лікарі стояли навколо і усміхалися, а медсестри поруч із ними плакали. У двері зазирала пані із сусідньої палати, що так само встала на ноги минулого тижня. Інша пані, яка сподівається зробити це наступного місяця, лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Ми запросили її розділити мою радість. Навіть чорношкіра Тіллі, яка миє підлогу, зазирала крізь вікно і шепотіла: «Мила дитинко», тобто, коли не рюмсала. Не розумію, чому вони всі плакали. Особисто мені хотілося співати, кричати, галасувати. Еге-ге, подумати тільки, я ходжу, ходжу, ходжу. І нічого, що провела тут майже десять місяців. Я ж навіть не пропустила ваше весілля. Це так на вас схоже, тітонько Полі. Приїхати й одружитися біля мого ліжка, щоб я усе бачила. Хто-хто, а ви вмієте потішити. Кажуть, мене невдовзі відпустять додому. Прикро, що не можна пройти всю дорогу пішки. Певно, я більше ніколи не захочу їздити транспортом. Адже ходити – це таке щастя. О, я така рада. Я рада всьому на світі. Тепер я навіть рада, що мої ноги тимчасово відмовили, бо ніколи не дізнаєшся, як добре мати ноги, поки їх не втратиш. Здорові ноги маю на увазі. Завтра збираюся пройти вже вісім кроків. З величезною любов'ю до усіх. Полліанна.